Вітаю всіх! Ця сесія буде присвячена основам міжособового спілкування. Ми розглянемо складові процеси комунікації, яким вимогам вони повинні відповідати, щоб спілкування було ефективним і мета комунікації досягнута. Також ми поговоримо про те, якими навиками ефективної комунікації важливо оволодіти лікарю. Як ми вже говорили в перший день, при успішному контакті з лікарем пацієнт швидше одужує, а лікування дає кращий ефект і менше ускладнень. Ви можете бути досвідченим і грамотним лікарем, але якщо ваші навики комунікації і консультування будуть неефективними, від цього буде страждати сам пацієнт, буде страждати результат лікування також. Окрім кращих результатів для здоров'я пацієнта, правильно налагоджене спілкування може мати також позитивні наслідки і для самих лікарів. Правильна комунікація не тільки підвищує задоволеність пацієнтів своїми лікарями, вона також допомагає лікарям відчути менший стрес і бути більш задоволеними своєю роботою. Також ви можете запобігти скаргам та негативним відгукам пацієнтів, а від цього залежить і ваш успіх, і ваша репутація. Так що ж таке ефективна комунікація? Це двосторонній процес, вербальний і невербальний, передачі інформації та почуттів від відправника інформації до одержувача інформації. Причому, якщо це обмін інформації двосторонній, то вони міняються ролями. Спочатку слухає, говорить один, слухає інший, тоді навпаки. Кожне спілкування, особливо професійне спілкування, має свою мету. Що стосується комунікації з питань туберкульозу, то мета залежить від проблеми, з якої звертається хворий до лікаря, і від причин виникнення цієї проблеми. Тоді метою спілкування буде допомогти усунути причини і таким чином вплинути на саму проблему, вирішити її. Чим точніше вдається вияснити причину існування проблеми, тим точніше буде поставлена мета. Наприклад, хворий припинив лікування, не лікується.
Чому він не лікується? Це не лікується – це проблема. А от чому він не лікується – це причина. А він не лікується, тому що він добре почувається, він вважає, що він вже здоровий, він не розуміє наслідків, що він не продовжує курс лікування. Тоді метою спілкування буде змінити ставлення пацієнта до свого стану свого здоров'я, пояснити, що він ще не здоровий, і які будуть наслідки, якщо він не продовжить лікуватися. Або та сама проблема. Хворий перестав лікуватися, припинив лікування. Причина – побічні дії. Тобто він погано себе почав почувати і він не може більше приймати ліки. Тоді метою спілкування буде пояснити, що важливо продовжити і завершити курс лікування, скоригувати лікування і пояснити, як хворий повинен себе вести, коли він повинен звернутися до лікаря, як він повинен поступати далі. Таким чином, метою спілкування з питань туберкульозу буде або покращення знань, або зміна ставлення до проблеми, або зміна поведінки. І вже це залежить більш конкретно, більш детально від чіткості визначення причин існування проблеми. Перед тим, як перейти до обговорення більш складніших речей, давайте розглянемо основи спілкування, хто бере участь в цьому процесі, яким правилам кожен з учасників повинен слідувати, виконувати їх, які складові цього процесу спілкування. Це свого роду табличка множення в спілкуванні. Так як в математиці неможливо розв'язувати складні завдання без знання таблиці множення, так само розуміння, які вимоги ставляться до учасників процесу спілкування, які правила вони повинні виконувати, це є свого роду табличка множення для того, щоб зрозуміти, як ефективно спілкуватися. І так, комунікація ефективна, коли відбувся обмін інформацією і коли мета правильно поставлена і досягнута. І так, відправник інформації, він, допустимо, ініціює процес спілкування, він починає розмову. Свої думки він закодовує і передає словами чи мовою тіла, шляхом повідомлення, передання повідомлення до отримувача інформації.
Отримувач інформації слухає, сприймає і декодує, тобто фільтрує, інтерпретує те, що він почув. Тоді він реагує. Якщо в нього є можливість, йому дають таку можливість відповісти, задати запитання, тоді і оцей обмін відбувається не одноразово, а постійно, тоді це буде ефективна комунікація. Якщо це буде одностороння, на цьому вона завершиться, результату навряд чи вона досягне, і це буде безрезультативне спілкування. Повідомлення передається за допомогою каналу передачі. Канали передачі інформації можуть бути різні. Це може бути міжособове спілкування, на яке ми в основному будемо концентрувати свою увагу. Це може бути друковані видання, це може бути відео, це може бути якась комп'ютерна програма, тобто їх є безліч. Також важливо пам'ятати, що на процес комунікації дуже впливають бар'єри, тобто перешкоди, те, що перешкоджає. Вони можуть бути фізичного і психологічного плану, і ми про це поговоримо трохи згодом. Чи завжди ми чуємо один одного? Чи завжди оцей обмін інформацією відбувається? Чи завжди комунікація ефективна? Гляньте, де ти вчора був? Я вже поїв. Тобто, знайома всім, я думаю, ситуація. Коли ви щось запитуєте когось, пішов монолог співрозмовника, він багато говорить, пішов потік інформації, але відповідь на своє питання ви так і не отримали. Марнується час, виникає напруга, це не сприяє ні довірі, ні повазі, ні взаєморозумінню. Пам'ятаєте цей слайд з першого дня, коли ми говорили про роль ефективного спілкування? Для того, щоб спілкування було ефективним, результативним, щоб все оце відбулося, кожна складова процесу комунікації має відповідати певним вимогам і дотримуватися правил. Які ж ці правила? Що стосується відправника інформації, той, хто ініціює спілкування. Він, звичайно, повинен добре знати свій предмет, володіти знаннями в своїй галузі. Він повинен бути зацікавленим, щоб цей обмін відбувся, щоб була досягнута мета. Він повинен вміти встановити контакт з співрозмовником. Ми вже говорили про це багато в перший день. Тобто, він повинен вникнути в проблему, так, як бачить її співрозмовник, проявити співчуття, щире ставлення, такт. Він повинен відсторонитися від свого бачення проблеми і старатися зрозуміти, чим керується співрозмовник, не переконувати, не нав'язувати своє бачення, а старатися розплутати оцей клубок емоцій, інформації, які йдуть від співрозмовника. В першу чергу його заспокоїти, тому що ми всі реагуємо емоційно в першу чергу. Ні в якому разі не відповідати емоціями на емоції, агресією на агресію. А спочатку відповісти на те, що хвилює вашого співрозмовника, і коли він заспокоївся, коли йому приділили увагу, коли допомогли вирішити його проблему, тоді він готовий сприймати раціональну інформацію, і він тоді з вдячністю і вислухає вас, і ви зможете сказати те, що потрібно для досягнення вашої мети спілкування. Це стосується обидвох учасників спілкування, так як вони міняються ролями. Але оскільки лікар керує процесом, то цю відповідальність він повинен взяти на себе. Він повинен говорити зрозумілою для співрозмовника мовою, а також вибрати такий канал передачі інформації, який буде найбільш оптимальний для пацієнта. Що стосується одержувача інформації, допустимо, нашого пацієнта, він, звичайно, повинен бути зацікавлений в отриманні інформації, бо якщо в нього немає інтересу, він цього не хоче, дуже буде складно з ним налагодити контакт. Він повинен також уважно слухати, він повинен розуміти важливість повідомлення, повинен старатися зрозуміти. Він повинен реагувати, задавати запитання, коментувати, теж пояснювати, що він почув. Це буде дуже важливо для того, щоб відбувся обмін інформацією. Що стосується повідомлення, тобто тої основної думки, того змісту, який потрібно передати і який потрібно засвоїти другій стороні під час спілкування. Ефективне повідомлення напряму залежить від мети. Тобто потрібно уважно слухати, щоб чітко вияснити, в чому проблема другої сторони, проблема пацієнта, з яким він звертається до вас, і які причини виникнення цієї проблеми.
А тоді адресно на кожну причину впливати тою інформацією, яка важлива для того, щоб цю причину усунути. Таким чином усунути саму проблему. Дуже важливо, коли ви говорите, бути лаконічним, стислим і чітким. Багато говорити і багато сказати не те саме. Тобто, ваші повідомлення, ваша основна думка повинна бути зрозуміла і коротка, вона повинна бути точна, тобто правильна з точки зору медицини. Вона повинна відповідати потребам одержувача, тобто в нього є проблема, яка його хвилює, є причини, чому ті проблеми існують, і ви на ті причини повинні впливати своїми повідомленнями. Вони повинні бути своєчасними, тобто, власне, тоді, коли друга сторона може це сприйняти. І знову ж таки, у кожного повідомлення повинна бути своя мета – напряму впливати на причину. Комунікація відбувається у різних формах, і важливо враховувати всі три форми і вміло їх поєднувати. Перше – це сприймальна форма комунікації, це спілкування за допомогою органів чуття, що ми чуємо, що ми бачимо, що ми відчуваємо, виключно емоційна складова, невербальна комунікація. Друга форма – інформаційна. Це те, що ми передаємо, основну думку, яку ми хочемо передати. Це вже і вербальна, і невербальна комунікація. І третя – інтерактивна. Також дуже важлива форма для того, щоб обмін відбувся, тобто залучення другої сторони до спілкування. Пам'ятаєте, слайд в перший день я показувала вам, як чим більше ми залучаємо нашого співрозмовника, тим більше він запам'ятовує тої інформації, яку ми хочемо йому передати. Сприйняття – це наше розуміння того, що ми бачимо, що ми чуємо, що ми відчуваємо. Воно не може бути правильним чи неправильним, тому що воно унікальне для кожної людини. Але воно впливає на наші погляди, воно впливає на наше ставлення і воно має великий вплив на спілкування. Хтось, дивлячись на це зображення, побачить кота, хтось побачить мишу, а хтось побачить і кота, і мишу. І цього змінити не можна. Це потрібно прийняти як факт. Таких прикладів може бути море. Або пінгвін, або людина, або одне і те ж. Одне і друге, вірніше.
За дослідженням психологів, при першому знайомстві основну частину в спілкуванні відіграє невербальна комунікація. Мова тіла, наша поза, наші жести, як ми користуємося мімікою. Також важливу роль відіграє голос, тембр голосу, інтонація, паузи, які ми робимо. І зверніть увагу, тільки 7% слова. Тобто те, що ми в першу чергу, на що ми в першу чергу фокусуємо свою увагу, коли ми говоримо. А виявляється, що 93% при першому знайомстві наш співрозмовник покладає, власне, на невербальну комунікацію. Ви ще нічого не сказали, а у вашого співрозмовника вже склалося враження про вас і склалися відповідні очікування, які пізніше можуть в процесі розмови або підтвердитися, або змінитися. Тому дуже важливо пам'ятати, що не потрібно судити про співрозмовника по першому враженню, тому що воно може бути хибним, воно може змінитися. Але в нас, у вас як лікарів, чи як ми спілкуємося в побуті, в кожного з нас, ми маємо лише одну можливість справити перше враження. Його пізніше складно змінити. Тому дуже важливо пам'ятати, яке враження ви складаєте на людину, з ким ви спілкуєтеся, яка ваша поза, які жести ви застосовуєте, яка у вас міміка, як ви ходите, які паузи ви робите, довжина пауз, чи підтримуєте візуальний контакт, як звучить ваш голос, ваша інтонація, наскільки голосно ви розмовляєте, який у вас тембр, які ви емоції собі дозволяєте проявляти під час розмови, як ви використовуєте простір, яка дистанція між вами, між співрозмовником, чи ви стараєтеся відсторонитися, чи навпаки наблизитися. Все це має велике значення при першому знайомстві, як вас сприймають. Також дуже важливо, щоб те, що ви говорите і як ви говорите, щоб воно співпадало. Чому ви більше повірите? Словам чи вигляду вашого співрозмовника? От уявіть собі, що ваш колега хвалить вас як доброго фахівця, але в цей час дивиться у вікно і вигляд в нього роздратований. Чому ви більше повірите?
Тому пам'ятайте завжди про свою невербальну комунікацію, старайтеся контролювати ваш вигляд, ваші емоції, тому що вони видають насправді те, що ви думаєте. Вашу зверхність, вашу зарозумілість чи, навпаки, вашу щирість. Невербальна комунікація буває як позитивна, так і негативна, про що ми вже сказали. Ось деякі приклади. Позитивна комунікація. Якщо ви дотримуєте контакт очима, якщо ви нахиляєтеся під час розмови в сторону до співрозмовника, ви усміхаєтеся, доброзичливий вираз обличчя, ствердне кивання голови, і таким чином ви підтримуєте свого співрозмовника. Для лікаря це має велике значення. Радісний вираз обличчя лікаря – це початок одужання хворого. Або може бути таке. Ви не дивитеся на пацієнта, або дивитеся повз нього, відхиляєтеся від нього, займаєтеся під час спілкування іншими речами, перекладаєте речі на столі, чи, <laughs> що дуже часто буває, заповнюєте історію хвороби, дивитеся у вікно, розмовляєте по телефону, хтось зайшов з ваших колег і ви відволікаєтеся на розмову. Все це дуже негативно впливає на спілкування і створює великий бар'єр. Крім того, що люди сприймають світ по-різному, ми ще маємо інший від наших співрозмовників досвід, у нас можуть бути інші цінності, в нас різна освіта. Тому нерозумно відстоювати своє сприйняття як єдино правильне бачення ситуації. Важливо розуміти, що інша людина має право на своє сприйняття і на свою думку, і не думати апріорі, що з вами відразу мають погодитися. Гляньте, який розумний вислів Маргарет Тетчер. Зовсім не обов'язково погоджуватися зі співрозмовником, щоб знайти з ним спільну мову. У нас може бути зовсім різне розуміння, в чому полягає проблема. Для вас проблема в тому, що хворий не лікується, а для хворого те, що він не хоче вже більше приймати ліки, тому що він себе добре почуває. Зовсім інше бачення. Якщо ви будете переконувати, перевиховувати співрозмовника, це доброго результату не дасть, тому що ця справа невдячна, вона нікому не подобається, ніхто не хоче бути в тій ситуації, ніхто не хоче, щоб його перевиховували. Важливо, знову ж таки, відсторонитися від свого бачення, почути, вникнути, чому та друга сторона так думає, обговорити її проблему з її точки зору, допомогти її вирішити. Тому що поки ви цього не зробите, та людина вас не буде слухати, буде думати про своє.
Коли він заспокоїться, ви тоді зможете використати отриману інформацію вже для того, щоб досягнути своєї мети. І так розумні співрозмовники, комунікатори так до цього ставляться. І зовсім не обов'язково відкривати для цього своє ставлення до проблеми. Це зовсім не важливо, ви можете це не можете, а потрібно це приховати. Іншій стороні цього знати не потрібно, бо його в першу чергу цікавить те, як він бачить цю проблему. Таким чином, ефективна комунікація починається з признання того, що всі сприймають світ неоднаково, що погляди інших також можуть бути правильними, можливо, навіть більше правильні, ніж ваші. Ефективній комунікації можна навчитися, потрібно тільки цього захотіти і прикласти зусилля. Які ж навики потрібні для ефективного спілкування? Багато вже про що ми з вами говорили. Ми говорили, що важливо бути неупередженим, відмежуватися від свого сприйняття проблеми, слухати, чути і проявляти щирий інтерес. Для того, щоб показати, що ви щиро дійсно зацікавлені, потрібно вміти співчувати, поставити себе на місце іншої людини, зрозуміти проблему з її позиції, проявити емпатію, чуйність. Важливо вміти задавати запитання для того, щоб повністю вислухати, щоб дати можливість пацієнту повністю розкритися. Але оскільки в нас часу для спілкування небагато, то треба знати, які питання і коли потрібно задавати, щоб отримати ту інформацію, яка вам потрібна. І ми про це будемо трохи пізніше говорити. Важливо вміти спостерігати і зчитувати невербальну інформацію, тому що деколи наш співрозмовник не може знайти правильних слів, а його мова тіла, його міміка його може багато про що сказати. Коли ви зібрали інформацію, коли ви зрозуміли ситуацію, в якій знаходиться друга сторона, ви можете тоді почати говорити і впливати, власне, на ті причини, чому існує проблема. І для цього треба вміти говорити ясно, чітко і коротко. Також, оскільки часу небагато, потрібно вміти вибудувати логічно вашу розмову, пам'ятаючи про мету, яку ви собі ставите, І що для цього потрібно, щоб цю мету досягнути? Тобто потрібно вміти структурувати інформацію. Важливо також пам'ятати про бар'єри. Пам'ятаєте, на початку я говорила, що є фізичні, психологічні бар'єри чи перешкоди, які заважають і впливають на спілкування. Які ці можуть бути бар'єри? Тут на цьому слайді представлені деякі з них. Наприклад, фізичні, коли холодно або навпаки гаряче, коли незатишно, коли багатолюдно, це зовсім не спонукає і не допомагає до відвертості. Або коли хтось з учасників погано себе почуває, або недостатньо часу для спілкування, або, наприклад, в когось хтось проявляє стигму, або боїться, або відчуває, знаходиться в стані депресії, чи під час розмови вживаються незрозумілі терміни, а можливо, є якісь вади мовлення, людина швидко говорить або не повністю вимовляє слова. Можуть бути також різні бар'єри соціального, політичного чи релігійного характеру у трактуванні інформації. Деякі з цих бар'єрів ми можемо усунути, і про це потрібно пам'ятати і подбати. Деякі потрібно просто взяти, прийняти до уваги як факт і старатися разом з тими бар'єрами навіть налагодити якомога якісніше спілкування. Тобто, от є ці бар'єри, про які ми говорили, їх є цілий список, і яким чином ви можете ті бар'єри старатися подолати? За допомогою толерантного ставлення, за допомогою невеликого об'єму інформації, яке передається, але чітко продуманого, пам'ятати про мету, за допомогою бажання зрозуміти і допомогти, щирого бажання, використовуючи зрозумілу мову, використовуючи повторення. Якщо ви знаєте, що от цей момент особливо важливо запам'ятати, повторюйте його так ненав'язливо під час вашого спілкування. Коли ви повторюєте, ця думка краще запам'ятовується, використовуючи різні канали передачі інформації, використовуючи активне слухання, обов'язково зворотній зв'язок, уточнення. Про все це ми будемо говорити в наступній сесії більш детально. Кожен з нас робить помилки. Я говорила про те, що ми всі зустрічаємося з проблемами в спілкуванні і виникають в нас часто непорозуміння. Це життя, це не проблема. Але Тільки мудра людина старається зауважити свої помилки і виправити їх. Тому, якщо ви будете прикладати зусилля для того, щоб покращити якість свого спілкування, то ця прірва, пам'ятаєте ілюстрацію з першого дня з презентації, ця прірва може бути заповнена. І розуміння навіть з нелегкими пацієнтами, з якими вам в основному приходиться спілкуватися, зустрічатися, може бути налагоджене. Вміння застосовувати навики ефективної комунікації приходить з практикою. Важливо практикувати не тільки в професійному спілкуванні, а в щоденному, старатися бути гнучким. І так як навики ефективної комунікації – це є основа професійної компетенції лікаря, оскільки, власне, зі спілкування починається ваша робота з пацієнтом. Навики ефективної комунікації – це той інструмент, який допоможе вам ефективніше використовувати ваші медичні знання та вміння. В наступній сесії ми поговоримо з вами з такою особливою формою комунікації, як консультування. З яких етапів це консультування складається, процес консультування складається, як правильно його структурувати, як правильно слухати, як правильно задавати запитання. Тому дякую зараз вам за увагу і до наступної сесії.